Которые сделаны руками наших детей.
Ну, дуже приємно бачити. Дякую, друже. Це ти сам робив?
И
Чесно, Сань?
Ребята, встаньте вместе, вот так мы все вас фотографируем с этим.
Саня, ну ти красень. Насправді, чому приємно отримувати такі подарунки?
Сфотографируй вот это.
Тому що людину в житті можна завжди оцінити за тим, чи вміє вона щось створити своїми руками. Це те, про що ми розмовляли. Ну, чим відрізняється вільна людина від невільної? Невільна людина робить, що йому скажуть. А вільна людина, вона має час і натхнення створити щось красиве, щось гарне. Правильно? От. І завжди можна оцінити, от щоб людина не розповідала, але завжди можна оцінити людину за тим, що вона вміє зробити своїми руками. Розумієте? От я, наприклад, я вмію робити нагайку. Нагайку ви бачили, нормально. От, відповідно, я можу щось в своєму житті. Да? Якщо я можу зробити там нагайку, або Олег той по дереву ріже, він може там різні красиві речі з дерева робити. І дуже приємно, що ви вмієте своїми руками вже щось робити. І не просто, а гарний, красивий, приємний вироб. Дуже приємно, дякую.
Це у нас гончар Максим, Богдан и Максим.
Красень.
Подойдите, ребята.
І Саша. І Саня.
И Саша, да.
Молодці. Ну,
Вот эти ребята, которые своими руками... Максимка, повернись сюда.
молодці, хлопці.
Сфотографируй этот момент.
Обов'язково продовжуйте.
Руки пожмите этот.
Ще раз давай. Давайте всі разом. Давай. О.
Побратимы.
<laughs> Братва. Братва. <laughs> Товариство.
Спасибо вам.